Аналогічний святковий захід відбувся і у Луцькому інституті розвитку людини університету «Україна». Там також вітали випускників і вручали їм дипломи.
Ось так робили випускники Інституту розвитку людини Університету Україна після вручення дипломів. Це означає, студентське життя закінчилося. Цього року тут близько шістсот випускників. Дипломи магістрів та спеціалістів урочисто отримали студенти спеціальностей маркетинг, комп'ютерні системи та мережі і програмне забезпечення автоматизованих систем, які прокладуть їм шлях до успішної кар'єри. Це щороку доводять випускники інституту, які нині працюють в органах влади, банківських, туристичних, медичних установах, бізнесових структурах і досягли значних здобутків у спорті.
Всі студенти в основному наші працевлаштовані за спеціальностями, тому що ми даємо високий рівень, високий рівень знань, це підтверджено різними перевірками і проведеними моніторингами, які проводило Міністерство освіти, Міністерство соціальної політики, Міністерство у справах молоді і спорту. Ми вже досягнули такого рівня, що можемо відкрити до Раду по захисту дисертації з професійної освіти. Також працюємо над тим, щоб кожна наша спеціальність, збільшуємо ліцензійний обсяг випуску, випуску магістрів по кожній спеціальності.
Вітальним словом, грамотами і подяками відзначив Роман Карпюк тих студентів, які відмінно навчалися, брали участь у житті інституту, в спорті, художній самодіяльності, науковій роботі. Прийшли привітати випускників почесні гості, доктор філософських наук, професор Роман Арцишевський, колишні випускники вишів, а нині успішні підприємці і керівники Микола Яручик, Андрій Худоба, Олександр Зайченко. І, звичайно, прозвучали напутні слова від викладачів, деканів факультетів економіки та права і комп'ютерних технологій та інформаційної діяльності Олени Кушпетюк і Валерія Ліщини. Всі побажали випускникам здоров'я, щастя, добра, а знання і досвід, отримані у виші, щоб стали хорошим стартом у професійній діяльності. Вже завтра когорта молодих фахівців поповнить ряди працівників державних і приватних підприємств, а випускники інституту Дмитро Скок і Наталія Головач уже працюють.
Хочу я привітати весь педагогічний колектив, всіх студентів, всіх випускників з сьогоднішнім прекрасним святом. Сьогодні нарешті випустилися прекрасні спеціалісти, мої друзі, з якими під час навчання ми, у нас були дуже спільних багато відчуттів. І все тільки позитивне, тільки приємне.
Я дуже вдячна університету України, нашому Луцькому, за те, що він згуртував в своїх стінах дуже велику кількість гарних і чуйних, добрих людей. Я тут знайшла дуже велику масу друзів. У нас дуже дружна група. Навчання нам дало дуже багато досвіду.
На завершення свята випускники, батьки, викладачі та гості започаткували нову традицію. Вийшли на вулицю, сфотографувалися на згадку і запустили в небо кульки, як символ мрій та сподівань на щасливе майбутнє.